Сьогодні неважливо, в яких ти перебуваєш ситуаціях. Сьогодні, друзі, це неважливо, в яких ти перебуваєш ситуаціях сьогодні, чи обставинах знаходишся. Це неважливо сьогодні, які в тебе тупики в ситуаціях. Це неважливо. Чим гірші ситуації, чим гірші обставини, тим більше Бог буде проявляти себе. Дозволь сьогодні, ти, брат і сестра і людина, дозволь сьогодні в твоїх обставинах, в твоїх ситуаціях проявити з Богові. Дай можливість йому таку, Господу. Дай йому можливість проявити себе в твоїх обставинах чи ситуаціях. Неважливо, де ти, неважливо, які обставини біля тебе. Це неважливо для Бога. Послухай, тому що Він Слово своє поставив вище свого ім'я. Псалом 137:2. Він Слово своє поставив вище свого ім'я. Халілюя! А Слово Боже говорить, Єремія 33:3. Закричи до мене, і я тобі відповім, і сповіщу тобі велике та недосяжне, чого ти і я не знаємо. Він говорить, звернись до мене, і я покажу тобі велике і недосяжне, чого ти не знаєш. Неважливо, в яких ти обставинах чи ситуаціях, дозволь Богові, Слову Божому, діяти у всіх обставинах. Як я колись дозволив, 20 років назад я просто помирав в лікарні. Не було ніяких шансів. У мене були 3 невиліковних хвороби. Послухайте, але я йшов з палати в палату, говорив за Ісуса Христа. Мені лікарі мовили, послухай, ти скоро помреш, за що ти кажеш? Ти тут, а де ж Бог твій? А я їм кажу, я тут для того, щоб вам говорити Слово Божє. Послухайте, 3 роки я лежав в лікарні. 3 роки. Я ходив, служив, говорив за Бога, розповідав за Бога.
3 роки люди приймали Христа, Бог зцілював людей в лікарнях. І прийшов час, і Він мене зцілив. Мене хотіли вирізати органи, але Бог не допустив. І з одної лікарні почалося в 15 лікарень служіння. Друзі драгоцінні, там лікарня була пошарпана, стара, все було. А мені Господь говорить, іди і записуй, скажи, що ви хочете, щоб тут поміняли. І я ходив до лікарів, по корпусам. Я говорю, що ви хочете, щоб тут поміняли? Люди з мене сміялися. Але послухайте, через 2 місяці чи 3 місяці приїхали з фонда і виділили 20 мільйонів доларів на ці лікарні. Друзі драгоцінні, неважливо, які обставини біля тебе. Неважливо, в яких ти обставинах знаходишся. Не Дух Святий прислав в країну, де я не знаю і ні язика, не знав. Ні одної людини знакомої не було. Я приїхав туди, поставив сумку на вокзалі. Один. В країні, в іншій. І через 2 роки вже зробили з Господом міжнародну конференцію. Міжнародна конференція була. Діти Божі, мені апостоли цієї країни говорили, що не знає язика, Сергій, ти нічого не зробиш, вчи язик. А мені Дух Святий говорить, скажи, що я тобі дам переводчиків. І куди ми не їхали, було всюди масове покаяння і прийняття Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Неважливо, в яких ти обставинах знаходишся чи ситуаціях. Дай можливість Господу проявитися в цих обставинах, в цих ситуаціях, де ти знаходишся. Дай проявити Господу. Він чекає, щоб ти дозволив йому проявитися. Якщо ти ще не прийняв Господа як Спасителя, прийми його прямо зараз. Скажи, я каюся, Господь мій, Бог мій. Я каюся. Я признаю Господа Спасителя Ісуса Христа, якого Ти послав і віддав за мене. Я признаю Його Господом і Спасителем. Ісус Христос, прийди в моє життя. Прийди в моє серце, моє життя. Я довіряю Тобі. Я каюся, і я признаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Галілюя! Галілюя! І стань під захист Божий. Галілюя! А якщо ти віруючий вже, і в тебе опускаються руки, брат і сестра в цих ситуаціях, я тобі зараз підбадьорю Словом Божим. Дивись яким. Ісая 55.
10:11. Адже як дощ чи сніг піде на землю з неба і не повертається, хіба що напоїть землю, і воно вродить і зростить, і дасть насіння сівачеві та хліб тому, хто їсть. Саме таким буде і моє слово, яке тільки вийде з уст моїх. Воно не повернеться до мене порожнім, хіба що виконає те, що я забажав, і матиме успіх в тому, на що я його послав. Воно не повернеться тщетним до Господа. Якщо тобі лікарі поставили якісь діагнози невилікувані, як колись було в мене, прийми Слово Боже і висвобождай його, провозглашай його в духовний світ. Він послав Слово своє, і воно оздоровило їх і спасло їх від могили. Псалом 106:20. Висвобождай Слово Боже. Ранами Ісуса Христа я зцілений. Кажи це в духовний світ, і ти побачиш результати, тому що воно тщетним не повертається до нього, а він Слово своє поставив вище свого ім'я. Діти Божі, драгоцінні, якщо ти в тупиках якихось, в ситуаціях якихось, уповай на Господа. І бо Слово Боже говорить, уповаючи на Господа, постижені не будуть. Драгоцінні діти Божі, якщо ти проходиш якусь долину, як написано, блаженний людина, чия сила в тобі, і серце у них дороги до тебе. Вони проходять долини плача і сприймають їх як за джерело. Якщо ти проходиш якісь долини, сприймай їх як за джерело. Сприймай їх як? Що ти пройдеш, він тебе проведе і зробить тебе сильнішим. І ранній дощ, як написано, посилає на них благословіння, і вони становляться сильнішими, сильнішими і сильнішими. І проходя ці долини, він тебе проведе, ти будеш сильнішим, сильнішим і сильнішим. І всі проблеми, всі проблеми, всі ситуації, вони будуть у твоїх ног в ім'я Ісуса Христа прямо зараз. Якщо тебе зараз атакують думки, послухай, не від Бога, я їх розрушаю даною мені владою іменем Ісуса Христа. Всі думки, які не від Бога, геть від моїх братів і сестер. Галілюя! Галілюя! Слава тобі!
Бог за Дух Святий. Укріпи, наповни вірою Божою дітей Божих. Як Павел говорив, дух віри на мені. Я вірував тому і говорив. І зараз дух віри на мені. І я вірую тому і кажу, ти є переможець. Твоє ім'я перемога, твоє ім'я благословіння, ти сіль землі, ти світло для цього світу. Галілюя! І тебе, і мене вибрав із світу. Ісус Христос навчив, настановив і послав у світ. І Він говорить: Отець, освяти їх істиною своєю. А Слово Твоє є істина. Ти освячений Його істиною. Ти наповнений Його силою. Ти наповнений Його вірою. Ти наповнений Його любов'ю. Галілюя! Бо Він і злива любов свою через Духа Свого. Галілюя! А ми храм Духа Святого. Ти храм Духа Святого, брат і сестра, прославляй нашого Господа в своєму дусі і в своєму тілі, бо ми викуплені. Галілюя! Ми викуплені драгоцінною ціною. Галілюя! Ти викуплений і я викуплений драгоцінною ціною. Це кров Ісуса Христа. Галілюя! І життя Ісуса Христа, Сина Божого, діти Божі, драгоцінні. Галілюя! Ми дякуємо Тобі, Отець, за любов, милість Твою до нас. Ми дякуємо Тобі, Таточко, за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, драгоцінний, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос, драгоцінний. Галілюя! І Ти приніс нам новий заповіт від Батька. Ти примирив нас з татком, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус, Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Галілюя! Слава Богу! І будучи в тілі, ми не по тілесному воюємо. Наша брань духовна, наша брань духовна. Тому, діти Божі, якщо ви воюєте духовно, якщо ви ведете духовні брані, одівайте на себе оружие Божі, як написано, шльом спасіння, чоботи благовісника, надівайте себе броню праведності, перепоясуйте себе поясом істини, в ліву руку візьміть щит віри, щоб не могли пронзити ніякі стріли лукавого, а в праву руку ободоострий меч Слова Божого. Галілюя! А Слово Боже, воно пронзає, а Слово Боже, воно розділяє, а Слово Боже, Воно є життя і воно дійне. Так написано в Євреям 4:12. Слово Боже живе і дійне. Діти Божі, люди, висвобождайте Слово Боже на свої ситуації, в яких ви знаходитесь, і ви побачите, як Бог буде проявляти себе. Дайте, дайте йому можливість проявити себе в ваших ситуаціях. Надійтеся на нього, уповайте на нього, кажіть його слово, яке він поставив вище свого ім'я, і ви побачите, що ці ситуації будуть у ваших ног. Ви побачите, як вас Дух Святий проведе в перемогах, бо ваше ім'я перемога, твоє ім'я перемога, твоє ім'я благовоління. Галілюя! Слава Богу! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма вами. Амінь, амінь, амінь. І ще раз кажу, неважливо, в яких ти знаходишся обставинах чи ситуаціях. Це неважливо для Бога, це неважливо для Слова Божого. Послухайте, дайте проявити Господу себе. Дайте йому місце проявити себе. А як дати місце? Галілюя! Я вже казав, хто ще не прийняв Христа, прийміть Господа як свого Спасителя, а хто прийняв Його, хто ходить з Ним, хто вже віруючий, хто людина, яка вірить і зайшла в якісь серйозні ситуації, чи прийшло якесь давлення духовне на нього. Я знаю, що я кажу, тому що сам це проходжу. Вір, уповай на Бога, висвобождай Слово Боже в ситуації. Висвобождай Слово Боже на ситуації. Молись Словом Божим в Дусі Святом. Послухай, і Він тебе проведе. Тому що Слово Боже говорить, блаженні ті, чия сила в тобі, і сила, і в серці у них дорогу до тебе. Проходя долиною плача, вони сприймають їх як за джерела. Сприймай їх як за джерела. Сприймай цю долину, яку ти проходиш, як за джерела. Сприймай, що ти пройдеш цю долину, він тебе проведе і зробить тебе і мене сильнішим. Ці долини для того, щоб ми були сильнішими, щоб ми були в ньому, щоб ми були в слові, щоб ми були в вірі, щоб у нас піднімалась віра. Галілюя! І так ми йдемо від віри до віри, від слави до слави. Галілюя! Благословінь вам, діти Божі, благословінь кріпості, непоколебімості і наповнені, щоб ви були духом віри, щоб ви були хрещені Духом Святим і вогнем, щоб ви були водімі Духом Божим, як був водім Ісус Христос і учні, щоб ви ісповнялися і наповнялися Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос і учні, і щоб ви прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Алілуя! Амінь, драгоцінні. До зустрічі, рідні. Ми любимо вас. Алілуя! Амінь.